Щітка з хвоста, а хвіст із щітки. Ласунчик Вінні снідав медом, коли на порозі з'явився Рох Пацарийко. Смачного, бадьоро гукнув Ковіка. Я до тебе у справі. Прибираю вдома, але до пилу в кутку ніяк не дістану. Шукаю щітку на ручці. Хочеш меду? Запитав ведмедик, не відриваючись від їжі. Ні, дякую, я вже снідав. У мене немає щітки з держаком, щоб витерти пил у кутку. Пил можна змести хвостом віслючка, то я соромлюся сам його просити, щоб позичив. Попросімо разом, га? Медоїд так наминав мед, що аж за вухами лящало, тому не дочув. Він тільки могикнув від задоволення. М-м-м. А Рохові здалося, що погодився. Якусь хвильку малюк почекав, а далі заходився тягти пузанчика до виходу і випихати у двері. Рох повів Вінні до колоди, де той любив сидіти й думати, а там напоумив друга, як треба просити хвоста. Потім вони знайшли віслючка. Ведмедик покашляв, набрався сміливості і випалив. Віслючку, позич Рохові хвоста. Ще покашляв і додав. Будь ласка. Мого хвоста? Здивовано перепитав сірячок. Він озирнувся і крутнув бантом. Щоб змахнути пил в кутку моєї оселі, несміло пропищав Рох. Розумієш, твій хвіст якраз впору, щоб дістати кутка. А якщо мені самому хвіст знадобиться саме тоді, коли буде в тебе? Набундючився віслючок. Ми причепимо тобі замість хвоста щось схоже, а увечері я тобі поверну хвоста, спробував заспокоїти друга Пацарийко. Замінити хвоста? Спантеличився віслючок і замислився. Гаразд, але чим? Усі троє стояли мовчки. Зненацька Вінні просіяв і вигукнув. Здається, у мене вдома є саме те, що можна тобі причепити. Пузанчик повів приятелів до себе, а там почав шукати щось у буфеті. Врешті-решт витягнув звідти якусь довгу річ. Ну, як вам оце? Запитав, усміхаючись. Рох і віслючок не повірили своїм очам. То була щітка на ручці.
Чому ж ти зразу не сказав, що маєш удома таку щітку? Вигукнув Рог. Вибач, я добре не дочув, що ти мені говорив, бо саме снідав, винувато пробурмотів медолюб. Кувійка весело поспішив додому, щоб закінчити прибирання. Віслючок пішов до свого куреня, гордий з того, яким корисним вважають його хвіст друзі. А ведмедик, згадавши про сніданок, почав думати над тим, як би скоріше пообідати.